Доброго ранку, пане Фрімене. На ваше ім'я було отримано кілька повідомлень, але десь хвилин 20 тому у нас стався виліт системи, і я й досі не можу знайти свої файли. Загалом все як завше. Із обладнанням у тестовій кімнаті теж начебто були якісь проблеми, але мені здається, що наші хлопці з ними вже розібралися. Наукова команда просить, аби ви терміново вдягали захисний костюм та одразу рушали до них.
Поза сумнів. Вітаю. Привіт. Добрий день. Я так. А, привіт, Гордоне Фрімен. Радий тебе бачити. Так, показники в нормі.
Мені прикро, пане Фрімене, але я маю чіткий наказ не пропускати вас далі без захисного костюму.
Хтось знову заховав мої окуляри.
Ласкаво просимо до головної системи захисного костюму четвертої моделі. Цей костюм призначено для захисту користувача під час перебування у небезпечному середовищі.
Це дивно.
Систему ударостійкого захисту активовано.
Проходьте, пане. Схоже, що сьогодні у вас буде важкий день.
Сенсори атмосферного забруднення активовано.
Бажаю успіху.
Систему стеження за життєво важливими ознаками активовано. Автоматичну медичну систему
Загони інспекції, ваша допомога потрібна у зоні контролю над радіоактивними матеріалами.
Мої вітання. Даруй, Гордоне, але я зараз трохи зайнятий. Дочекайся завершення випробовування. Рада тебе бачити.
Персонал сектору С.
Добрий день. А, Гордоне, нарешті ти тут. Ми щойно відправили зразок до тестової камери. Антимасовий спектрометр працює з ефективністю 105%. Це дещо небезпечно, але без цього ніяк. Адміністратор дуже сподівається отримати докладний аналіз цього зразка. Гадаю, він йому дістався не за просто так. На тебе вже чекають, Гордоне, у тестовій камері. Усі модулятори переміщення були налаштовані, чи не так?
Так.
Фрімене? Воно зараз вийде з ладу. Чорт забирай, що ж це коїться з нашим обладнанням? Воно не було створено для таких навантажень. Боюся, сьогодні нам доведеться дещо відійти від стандартної процедури аналізу, Гордоне. Так, але ми маємо гарну причину. Це виняткова нагода, найчистіший зразок, який ми колись бачили. Та потенційно найнестабільніший. Ні-ні, треба просто слідувати стандартній процедурі, і все буде гаразд. Не знаю, як ти можеш таке стверджувати, хоча я й припускаю, що ймовірність резонансного каскаду доволі мала. Мене все ще... Гордонові не треба це слухати. Він досвідчений фахівець. Ми ж запевнили адміністратора, що все пройде за планом. А, так, маєш рацію. Гордоне, ми цілком і повністю тобі довіряємо. Ну, то вперед, впустимо його.
Перевірка. Перевірка. <clears throat> Начебто все працює. Гаразд, Гордоне, тобі нема чого хвилюватися. Костюм подбає про твою безпеку. Зразок має прибути до тестової камери вже за кілька хвилин. Не міг би ти піднятися на місток та запустити ротори, щоб ми могли підняти та притримати ефективність антиматового спектрометру на 80% до прибуття зразка. Дуже добре. Тепер робота за нами. Активуй емітори першої фази за 3, 2, 1. Бачу цілком очікувані фазові масиви. Активація еміторів другої фази. Зараз. Гордоне, невідомо, скільки працюватиме система на такому рівні навантаження або скільки триватиме сам аналіз. Прошу працю якомога швидше. Верхні конденсатори на 105%. Це, мабуть, не дуже серйозно. Мабуть. Але я помітив невеличку розбіжність. Хоча ні, показники знову в нормі. Продовжуємо. Гордоне, мені щойно повідомили, що зразок уже готовий і має ось-ось прибути. Можеш прямувати до системи доставки. Гордоне, уникай промені, вимикай обладнання і намагайся вимкнути. Не можу, воно не вимикається! Воно не...